Саме тут пролягає траса Мукачево-Рогатин. Пішоходу, який іде відведеною для нього доріжкою, коли поруч проїжджає громіздка вантажівка або великий пасажирський автобус, стає страшно, бо вібрація настільки сильна, що, здається, він ось-ось впаде. Аби міст не провалився повністю, вирішили поспіхом залатати дірки.
Аварійний, а отже небезпечний. Їздити переправою в Буштині вкрай небезпечно, тому що в будь-яку мить міст може провалитися. Від ремонтних робіт, які місяць тому проводила дорожня експлуатаційна дільниця, не залишилося й сліду. Коли продовжаться ремонтні роботи і коли взагалі запрацює новий міст, наразі невідомо, тому що кошти державою не виділяються.
Пройшов місяць, а ситуація кращою не стала. Переправою продовжують інтенсивно їздити машини. За останній час з'явилося ще кілька великих дірок. До речі, у більшість із них спокійно пролазить нога людини. Якщо не провести чергові ремонтні роботи, аби хоча б укріпити переправу, то навряд чи вона довго витримає.
Черговий раз просимо відремонтувати, провести ремонт мосту старого і по можливості беззаперечно закласти кошти фінансування на закінчення будівництва нового мосту.
На 20% ще не завершений новий міст. Порівняно з тим, що зроблено, це небагато для того, аби нова споруда запрацювала.
У 2008-му завершено було, наскільки нам відомо, 80% готовності нового мосту, поки що не відкрито фінансування.
Саме тут пролягає єдина пряма дорога, якою можна перетнути річку великим транспортом. Об'їзду чи іншого шляху немає. І все навантаження припадає на стару мостову конструкцію, яка і справді давно потребує капітального ремонту. На ній вже латка латку перекрила, тому якщо міст провалиться, наслідки будуть трагічні і не лише для буштинців. У випадку несправності, аварії на мосту від світу відрізаними будуть два райони Закарпаття – Тячівський та Рахівський.
Міст є стратегічним, є транспортним коридором, по якому проходять по всій Україні транспортні потоки.
Лише за кілька хвилин тут проїхав десяток авто. Аварії у зв'язку з великим транспортним потоком траплялися тут неодноразово.
Знаємо, що не раз вже провалювалося саме бетонне покриття на правій частині мосту. І зараз провалюються стики. Автомобілі, легкові автомобілі майже вже неможливо проїхати, великотонажні автомобілі їдуть.
Варто зауважити, по мосту проходять і комунікації, тож у разі чого більше ніж половина Буштина може залишитися без світла.
Саме важливе те, що цей Скажімо, частину населеного пункту ми не можемо газифікувати, бо комунікації, газові труби, транспортну систему треба прокладати вже по новому мості.
Селищний голова каже, люди, які проживають на лівому березі річки Теребля, вже неодноразово зверталися до селищної ради з проханням дозволити провести газ до їхніх осель. Але доки новий міст в Буштині не запрацює, це неможливо. Тож поки людям залишається сподіватися, нова переправа все ж таки буде. А для початку вони просять хоча б нормально відремонтувати старий міст.